Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, дуже радий бачити вас. Дуже приємно. Спасибі. Приїхали не з пустими руками, бо нас дуже давно просили DAF. На нього стоїть черга, вже черга розписана на 150 машин. Вантажівки дуже круті, дуже класні, з великою проходимістю, дуже надійні, дізельок, 6 циліндрів, повністю нами відновлений, потрапляв до найкращих воїнів в Україні. До цього ми привезли апаратуру. І це в нас шини, які ми привозимо для того, щоб, до речі, кому не подобається слово скарб, беріть, купіть, знайдіть шини і ви привезіть. Це буде <laughs> абсолютно гарна і правильна відповідь. А для чого ми це робимо? Бо наші воїни сьогодні є сенс нашого життя. І ми не маємо фінансувати нічого більше, крім Збройні сили.
Хотів подякувати вам за підтримку всебічну, яка не обмежується ніколи. Все, що нам потрібно, ви нам даєте. Ну і робимо ми це, ми робимо одну і те ж справу. Все для нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Що це у вас таке за така штука крута?
Стінгер.
І що ви ним робите?
Ракети збиваємо, самоліт, вертольот.
Хочемо, до речі, звернутися до наших американських партнерів, коли ви говорите про танки, коли ви говорите про боєприпаси, коли ви говорите про засоби розвідки, радіоелектронної боротьби, будь ласка, разом з патріотами для протиповітряної оборони не забувайте про стінгери, так чи ні? Дуже крута і правильна зброя. Тут і зроблять пошук цілей, і видадуть цілі вказівки, і застосують, бо стінгер коштує набагато дешевше російського гелікоптера.
Завдяки Петру Олексійовичу і його команді ми отримали все те, що нам необхідно на сьогоднішній день для нашої найближчої перемоги.
Ти за
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Супер, спасибі. Да, звичайно. Дякую. Вам дякую. Спасибі.
Дякую.
Дякую.
До побачення.